Привіт! До війни у нас було десятки причин для стресу, а зараз ця цифра помножилась приблизно десь так на мільйон. У цьому відео я зібрала наукову інформацію про те, коли стрес починає руйнувати наш організм, як змінюється наша харчова поведінка під дією стресу, які продукти допоможуть його подолати, а які тільки погіршать ситуацію, та які доведені методи боротьби зі стресом. Поїхали! Ми звикли негативно ставитись до стресу, але стрес – це нормальна реакція здорової людини, захисний механізм нашої біологічної системи, таке собі ППО. Тому демонізувати його не варто. Не слід думати, що якщо я стресанула, то все, вже зістарилась на 10 років. Ні. Стрес короткочасний, викликаний конкретним збудником, екзаменом, машиною, яка раптово вискочила з-за повороту, підготовкою до публічного виступу, допомагає підбадьоритись, закумулювати ресурси, вберегтись, налаштуватись, діяти. Організм активує свої системи для збереження життя, але не встигає їх вичерпати. Тому такий стрес не є шкідливий. А от хронічний стрес вимотує організм і виводить з ладу органи і системи. Це шкідливий стрес, внаслідок якого вичерпуються захисні сили організму і зриваються механізми адаптації. Організм слабшає, і ми хворіємо. Подібно до того, як перегорає лампочка через зависокий рівень напруги, так само збої даватиме наш організм від постійного напруження, викликаного стресом. Якщо ви запідозрили у себе хронічний, постійний стрес, з яким не можете самостійно впоратись, зверніться до психотерапевта без жодних докорів сумління. Вам допоможуть. Щоб зрозуміти свою харчову поведінку під час стресу, треба зрозуміти сам стрес. Він проходить у три етапи. Перша фаза – тривожність, вимкнення апетиту, сну і лібідо. Вся енергія переходить у базові інстинкти – бий, біжи, завмри. В організму є лише одна ціль – вижити. Ця фаза триває приблизно 3-5 діб від моменту дії тригера, і в цей час нам не хочеться ні їсти, ні спати, взагалі нічого. Є відчуття, що зараз абсолютно не до цього. У такому випадку не треба насильно запихати у себе їжу, але важливо пити багато рідини. Якщо через 5 днів бажання їсти не повертається, це може перейти у шкідливу звичку, тому лагідно запрошуємо себе до столу хоча б на одну порцію їжі в день. Далі можемо ставити нагадування в телефоні кожні 4 години, яке б нагадувало про їжу. Якщо цілу тарілку, яку з'їдали зазвичай, тепер подужати не можете, обирайте маленькі, але калорійні продукти.
Горішки, кубики сиру, сухофрукти, бананові, яблучні чи бурякові чіпси, які можна приготувати самостійно. Вони даватимуть енергію. Не думайте, наскільки ваша їжа буде нутритивною чи збалансованою, просто їжте хоч щось без відчуття провини. Друга фаза – резистентність. Наступна фаза настає тоді, коли тригер стресу ще збережений, але людина потрапляє вже у відносну безпеку і звикла до тригера або не реагує на нього так активно. Тоді наше тіло наполегливо просить дофаміну, гормону радості. Під час війни більшість наших попередніх способів отримання радості стали недоступними, тому організм підказує найлегший шлях – смачна їжа. Якщо врахувати той факт, що на першій стадії багато з нас голодували, то сильний потяг до їжі на другій стадії цілком очевидний. Дефіцит їжі провокує компенсаторну харчову поведінку. Організм намагається компенсувати те, чого йому не вистачало. Підвищений апетит має на меті не зробити нас жирними, а зробити запаси на випадок, якщо знову не буде отримувати їжі. Ось так недоїдання провокують переїдання. Цей феномен описував ще Віктор Франкл, коли звільнився з концтабору. Він писав: «Тіло звільнилося швидше, ніж мозок. Воно почало жадібно їсти годинами й днями, навіть посеред ночі. Дивовижно, яку кількість їжі можна з'їсти». Переїдання у другій фазі стресу – це не розлад харчової поведінки, це нормальна компенсаторна поведінка тіла. Ще один цікавий факт – нас заспокоює жування. Тому, коли нам тривожно, ми хочемо покласти собі щось до рота і пожувати, чи навіть краще похрумтіти. Стандартно під час стресу нам хочеться чогось або солодкого, або дуже жирного чи соленого. Це неспроста. Гормон стресу кортизол посилює апетит і прагнення саме висококалорійної їжі, тому що вона дарує мозку швидке задоволення. Це підтвердило дослідження 2006 року, що під час стресу дійсно люди обирають більш калорійну і жирну їжу, яку за нормальних умов стараються уникати, вважаючи її не надто здоровою. Фаза 3 – виснаження. Остання третя фаза провокує стан тривожного розладу і депресії. Харчова поведінка тут нагадує першу фазу. Апетиту немає, плюс безсоння, уповільнення думок, апатія, прояви агресії, пасивності чи, навпаки, бажання ізолюватися. Якщо ви спостерігаєте за собою такі симптоми, хоча тригерний момент, пряма небезпека для життя минула вже 2 тижні тому або більше, варто звернутися до спеціаліста. Є ще один термін, який нам треба знати. Це травматичний стрес. Стан, що виникає у людини, яка пережила ситуацію, що виходить за рамки звичайного людського досвіду. Загроза своєму життю або життю близьких людей, смерть, участь в бойових діях, насильство, стихійні лиха, катастрофи.
Ось тут спрогнозувати харчову поведінку неможливо. Наприклад, людина, яка побачила понівечені мертві тіла, може відчувати огиду до м'яса. Люди, які тривалий час жили з малим вибором їжі, наприклад, десь в підвалі, потім можуть їсти все підряд, незалежно від фази стресу. З цього невеличкого опису, як працює стрес, ми маємо зрозуміти, що відсутність апетиту або постійне бажання щось їсти – це нормальна реакція нашого організму на ненормальні обставини зовні. Це не розлад харчової поведінки. Коли стрес минає, наша харчова поведінка теж має сама по собі внормовуватись. Коли це дійсно може перерости у РХП? Є два випадки. Перше – це коли ми в ситуації стресу будемо нав'язувати собі режим, тобто стримувати себе від їжі, коли дуже хочеться, або навпаки, запихати в себе, коли немає апетиту. А другий випадок – це коли вже після стресу ми закріпимо собі звичку не їсти або переїдати, ту, яка була під час стресу. Тобто стрес минув, а ми вже підсадили себе на їжу з високим глікемічним індексом і хочемо тепер тільки тістечка і батончики, хоча психологічний стан вже в нормі. Або звикли не їсти і обмежуємось скупою порцією в день. Пам'ятаймо, що коли стрес минув, психологічно ми почуваємо себе спокійно і маємо доступ до продуктів, тоді стараємось думати про нутритивність своєї тарілки, щоб там були і білки, і жири, і вуглеводи. Це допоможе нашому організму чудово відновитись після недоїдань чи переїдань, які були під час стресу. Переїдання чи недоїдання не вдасться ефективно контролювати силою волі і строгим наказом собі «роби ось так». Бо якою б сильною не була сила волі, вона ніколи не переважить гормональну регуляцію, яка виникає у нас внаслідок стресу. Проблема сили волі в тому, що вона ігнорує потребу, а проігнорована потреба лише зростатиме. Замість «О Боже, яка я невдаха і нікчема, що не можу себе контролювати», кажемо собі: окей, зараз немає апетиту, скоріше це перша стадія, це триватиме ще десь 2 дні, мені зараз треба багато пити, далі я скоріш за все захочу багато їсти і дозволю собі це. Я знаю, що це нормально і тимчасово. Виправлю, коли почуватимусь краще. Ось так. Переїдати солодким дуже просто. Воно стимулює рецептори і не насичує нутритивно організм, тому нам постійно хочеться ще. Звідси порада – обирати продукти з високим вмістом клітковини. Це в основному овочі. Чому круто об'їдатись овочами?
Бо ними важко об'їстись, <laughs> ними важко переїсти. Клітковина не просто дає цінність організму, а й відчуття наповненості, кращої ситості і плюс до всього регулює рівень цукру в крові. Обирайте овочі різні за кольором, тому що різні пігменти означають різний вітамінний склад, тоді ризик дефіцитів буде меншим. Пам'ятаємо, що дефіцити – це додатковий потужний внутрішній фактор стресу для нашого організму. Він нам не потрібен. Продукти, які містять вітаміни групи Б. Нестача цих вітамінів, окрім багатьох інших наслідків, робить нас нервовими. Більше вітамінів групи Б, менше ми будемо схильні до гострої реакції на стрес. Джерела – це горіхи, бобові, банани, гречана і вівсяна каші, цвітна капуста, брокколі, інші види зелених овочів. Лікарі часто приписують приймати вітаміни групи Б як добавку людям похилого віку, вагітним, вегетаріанцям, тим, хто погано засвоює ці елементи, а також людям, у кого страждає нервова система. За кордоном можна часто помітити, як лікарі просто приписують людям вітаміни групи Б, щоб вони були більш спокійними. Також добре буде їсти вишні на вечір, бо вони містять багато мелатоніну. Завдяки цьому ви будете краще спати. Також вишні знижують рівень ліпопротеїнів низької щільності, в народі відомий як поганий холестерин. Саме з цим показником пов'язаний ризик серцево-судинних хвороб. Обов'язково включіть в раціон антиоксиданти. Справа в тому, що хронічний стрес і постійна втома часто викликають окислювальний стрес всередині організму. Це коли вільні радикали атакують здорові клітини і ті гинуть. Це, до речі, пришвидшує наше старіння. Так от, антиоксиданти захищають наш організм від окислювального пошкодження. Вони містяться у багатьох рослинних продуктах, а рекордна їхня кількість у ягодах. Якщо є можливість, то додаємо до раціону пробіотики, такі як квашена капуста чи інші ферментовані продукти. Мікробіота кишечника містить трильйони бактерій, які корисні для нашого здоров'я. Вони зміцнюють слизову оболонку кишечника, борються з запаленням, регулюють імунну систему і навіть психічне здоров'я. Тому нам потрібно їх постійно підживлювати, щоб не розмножувалась замість них патогенна мікрофлора. Можливо, ви чули, що бактерії впливають на наш настрій. Це дійсно так. Вчені з університетського коледжу Корка почали пересаджувати мікробіом людей, хворих на депресію, тваринам. І експеримент показав, разом з бактеріями переноситься і поведінка. Це означає, що нам потрібно кормити саме здорову симбіотну мікрофлору нашого кишечника, а вона полюбляє клітковину та пробіотики. Заварюйте собі трав'яні чаї. Це теж буде певним обманом для мозку, якщо ви переїдаєте, тому що контакт з їжею є, всередину щось потрапляє, але воно менш калорійне і значно легше для перетравлювання, ніж булки чи тістечка.
Підійдуть трав'яні чаї з седативним заспокійливим ефектом, такі як меліса, валеріана та ромашка. Класно борються зі стресом продукти, у яких висока концентрація вітамінів А, С, Е, згаданих раніше вітамінів групи Б, а також магнію, цинку та холіну. Старайтесь, щоб в тиждень у вас різні продукти з цього списку потрапляли в раціон. Також зверніть увагу, що дефіцит вітаміну Д, який супер поширений в нашій країні, я знайшла дані, що понад 80% українців страждають на дефіцит цього вітаміну. Я, до речі, зокрема. Так от, цей дефіцит може призводити до депресивних станів. І, до речі, це єдиний вітамін, який лікарі в Америці можуть призначати без аналізів у профілактичній дозі взимку, коли контакт з сонцем мінімальний. Тому обов'язково порадьте зі своїм лікарем, можете здати аналізи. Якщо є, видно, нестача вітаміну Д, краще пропити курс. Що нам ще варто знати? При стресі організм втрачає дуже багато білка. Білок починає надходити з усіх органів, що відповідають за оборону – стінок шлунка, кишок і нирок. В результаті ці органи певним чином страждають, тому гарною ідеєю буде поповнювати білкові запаси. Але не м'ясом. Краще обирати рослинні джерела білка, ніж тваринні. Зараз поясню чому. Справа в тому, що коли ми перебуваємо у стані нервового зриву, м'ясо тільки підсилить збудження, особливо червоне м'ясо, бо містить велику кількість тирозину. Це амінокислота, яка бере участь у синтезі адреналіну, а його нам і так вистачає. Тому, якщо вживаєте м'ясо, обмежуйте його кількість, а краще обирайте бобові, горіхи і цільні злаки як джерело рослинного білка. При стресовому стані організму необхідне регулярне, рівномірне надходження енергії. Це важливо і регулярне, і рівномірне. Тому продукти, які викликають стрімкий, але короткий енергетичний приплив, максимально небажані. А це солодкі кондитерські вироби, які ми всі дуже любимо. Всілякі тортики, печиво і тістечка, які виготовляють з очищеного білого борошна і цукру, часто містять також трансжири. Цього стараємось уникати, найкраще не купувати і готувати вдома. Якщо ви звикли рятуватися від стресу плиткою улюбленого шоколаду, то вам треба знати кілька речей. У звичайному шоколаді, окрім великої кількості цукру, міститься ще речовина, яка збуджує – теобромін. Тому вживання такого шоколаду підсилює дратівливість і хвилювання. Можна обирати чорний шоколад у складі масло какао і терте какао, а ще краще керолад, тобто шоколад на основі керобу. Кероб, на відміну від какао, не містить збудників нервової системи, таких як кофеїн і теобромін. Він дозволений навіть дітям і вагітним. Більше того, кероб має заспокійливу дію і містить кальцій, те, що нам якраз потрібно.
Рецепт керобового шоколаду є у мене на каналі. І от ми підібрались до моєї улюбленої поради. Готуйте собі їжу самі. Їжа є заспокійливим і відволікаючим фактором, тому зробіть свої прийоми їжі довшими, ускладніть собі задачу. Замість того, щоб замовити 10 страв доставкою з улюбленого закладу, приготуйте самі вдома якусь одну-дві страви. Ваша взаємодія з їжею буде довшою, але врешті до рота ви покладете менше. Також приготування їжі увімкне концентрацію, а вона є одним із методів самодопомоги при стресі. Те саме стосується перекусів. Ускладнюйте собі задачу і обирайте, наприклад, насіння, яке треба чистити, гарбузове. Тут вам і концентрація, і розтягнутіший у часі прийом меншої кількості їжі. Адаптогени – це такі рослинні продукти, які застосовують в період адаптації до нових умов для того, щоб підвищити наш імунітет до різних шкідливих впливів. Вони захищають наш організм від виснаження і додають енергію, коли ми втомлені, або розслабляють, коли ми надто напружені. Так би мовити, пристосовуються до нас і водночас пристосовують нас до нових умов. Важливо, що адаптогени діють на початковій фазі стресу, у фазі тривоги, і цим запобігають виснаженню наших природних механізмів адаптації. Але вилікуватись ними від стресу, коли він вже тривалий і запущений, скоріше всього не вийде. Це більше як профілактика і підтримка нашого організму на ранній стадії. Найбільш вивченими на сьогодні адаптогенами з доказовим позитивним впливом на здоров'я є такі: елеутерокок, женьшень, родіола рожева та лимонник китайський. Ось тут ви можете поставити на паузу і прочитати про кожну рослинку докладніше. Адаптогени відносять до тонізуючих засобів, також вони підсилюють стійкість до токсичних речовин. Їх можна заварювати як чай або придбати у вигляді фітопрепарату в аптеці. Теоретично вони продаються без рецепту і будь-хто може їх купити, але краще проконсультуйтесь з лікарем, чи можна вам, особливо якщо ви вагітні чи годуєте грудьми. Я особисто використовувала елеутерокок, коли мій організм переживав стрес від ковіду, і мені дуже допомогло. Потім я ще давала його своїм батькам, коли вони також хворіли, і ми залишились задоволеними. По-перше, багато спати, навіть більше, ніж зазвичай, щоб організм мав достатньо часу на відновлення. Щоб тіло відновлювалось під час сну, він має бути якісний, в повній темряві, без шуму на фоні, у провітряній кімнаті. Звичайно, якщо це можливо.
Не читайте новини перед сном. Краще почитайте книжку. Дослідження показують, що лише 6 хвилин читання можуть допомогти знизити стрес до 60%. Це на 68% краще, ніж прослуховування музики, і аж на 300% ефективніше, ніж прогулянка. Дослідження 2016 року довело, що люди, які вживають газовані водички, каву, енергетики, солоні закуски і фастфуд, гірше справляються зі стресом. Тому від таких продуктів по можливості стараємось відмовлятися. Серед продуктів, які розхитують наш емоційний стан, також є алкоголь і цукрозамінник аспартам, який міститься часто в дієтичних напоях. Дихання. Під час стресу воно збивається і часто ми взагалі затримуємо подих. Це таке несвідоме бажання зникнути з неприємних стресових обставин. Тому нагадуємо собі дихати. Дихати повільно і глибоко. Видих має бути довшим, ніж вдих. Короткий вдих через ніс і довгий видих через рот. Можна також співати. Тоді знижується артеріальний тиск, зменшується частота серцевих скорочень, а судини, які були спазмовані, починають розширюватися. Таким чином мозок отримує доступ до потрібної кількості кисню. Дуже допомагає помірний спорт. Під час стресу організм мобілізує енергію, тому прекрасним рішенням буде скерувати її кудись, щоб вона не затримувалась всередині і не руйнувала нас. Люди часто бігають і потім кажуть, що їм полегшало. Підійде навіть просто прогулянка пішки, прості присідання чи віджимання. Але інтенсивний спорт здатен поглибити стрес. Пам'ятаємо про це. Ароматерапія теж може бути помічною. Наприклад, доведена ефективність ефірної олії м'яти для зниження напруги. Якщо ви, як і я, дупля не даєте, де взяти справжню таку олійку, можна просто пожувати м'ятну жуйку. Може здатись, що це дешево і сердито, але насправді тут ми будемо мати аж два ефекти. По-перше, сам екстракт м'яти, а по-друге, жування, таке собі локальне тренування для м'язів нашої щелепи, яке діє подібно до спорту і знижує рівень кортизолу. Я вже говорила, що під час стресу нам критично бракує гормонів радості. Організм підказує найлегший шлях – їжа. Але якщо у нас є ще щось, що здатне підняти настрій, воно може спокійно стати заміною. Знайдіть хобі і займайтесь ним щоразу, коли відчуваєте припливи стресу чи тривоги. Навіть 20 хвилин монотонного улюбленого заняття буде достатньо. Дивіться смішні тіктоки і меми у Твіттері. Сміх – це природний спосіб подолати стрес і знизити рівень кортизолу.
Дослідження, опубліковане у 2008 році, показало, що навіть передчуття сміху призводить до зниження рівня в крові кортизолу, а також двох інших гормонів стресу – адреналіну і норадреналіну. Тому смійтесь на здоров'я, цим ви допомагаєте і собі, і своїм станом допоможете іншим, і не слухайте людей, які говорять, що під час війни не можна сміятися. Проводьте час на природі, а якщо це неможливо, переглядайте відео і картинки з пейзажами. Ви будете здивовані, але є дослідження, яке доводить, що просте споглядання природи через екран здатне знижувати рівень стресу. Таке не стається під час споглядання міських видів. Тому дерево за вікном краще, ніж вид з висоти на ціле місто. Більше того, надто урбанізований ландшафт здатен збільшувати наш стрес. А тепер згадайте, скільки фото зруйнованих міст ми переглядаємо щодня. Це додаткове навантаження, яке потрібно чимось балансувати і нагадувати собі, що війна тимчасова, а світ, у якому ми живемо, дуже красивий. Після перемоги ми обов'язково все відновимо. Що ж, підсумуємо. Стрес, тим паче під час війни, це нормально і не варто себе цькувати за збиту харчову поведінку. Це тимчасова, здорова реакція організму. Навчитись володіти своїми емоціями і реакціями на стрес можна, це тренується. Так, серед нас є люди з більшою чи меншою тривожністю, з вищою чи нижчою стресостійкістю. Але врешті кожен з нас може певним чином допомогти собі під час стресу. Згадувати про дихання, скеровувати енергію у фізичні вправи, десь поїсти їжу багату на клітковину, вітаміни Б і антиоксиданти замість булки, десь попити адаптогени замість кави, самостійно зробити шоколад на керобі, переключитись на інше хобі, прогулятись. А якщо відчуваємо ознаки хронічного стресу або третьої фази, яка межує з депресією, і не можемо самостійно дати собі раду, обов'язково звернутись до лікаря. Поділіться у коментарях своїми лайфхаками, які допомагають долати стрес. Також буде цікаво прочитати, як змінилась ваша харчова поведінка під час війни. Дякую за перегляд і до зустрічі! Бережіть себе!